Експорт соняшникової олії, зерна, кукурудзи та інших продуктів харчування. Агрокластер «АгроВін» підбив підсумки своєї діяльності у 2024 році. Рік був плідним на партнерство. Меморандуми про співпрацю, які відкриють вихід на нові ринки збуту, підписали з європейськими країнами. Про те, як працюється у воєнний час нашим аграріям та бізнесам, пов'язаним із сільським господарством, як справляються з проблемами та реагують на виклики, поговоримо з Сергієм Гуцолом, головою правління агрокластеру «АгроВін», який сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий вечір.
Отже, діяльність аграріїв під час війни. Викликів чимало, і про них поговоримо далі в нашій розмові. Але найголовніше те, що цікавить людей. Чи можливий дефіцит продуктів на Вінниччині?
Ви знаєте, що аграрний сектор якраз це така каста, яка за будь-яких умов працює, за будь-яких умов вирощує хліб і все, що пов'язано з продуктом харчування. Тому я думаю, що дефіциту не може бути, так як аграрії всі переформатувалися. У нас на даному етапі, да, дуже плідно розвивається овочівництво, весь борщовий набір, його достатній кількості вирощується, тому я думаю, що проблем з хлібом і взагалі з продуктом харчування не буде.
Якщо говорити про головні проблеми, я думаю, що зараз основна проблема для всіх українців – це війна. Ну і мобілізація також створює труднощі для всіх бізнесів без виключення. Ну і аграрна сфера – одна з тих, де багато працює саме чоловіків. Як впливає мобілізація на аграрний бізнес загалом?
Ну, в цілому, так як в будь-якій галузі, це суттєво вплинуло на результати роботи, тому що дефіцит кадрів відчувається на всіх виробництвах, це що мілкі фермери, що великі господарства. Тому це на даному етапі це дійсно є проблема. Але ми, як аграрний сектор, справляємося з цим, тобто залучаємо людей, які старші мобілізаційного віку, залучаємо молодь, залучаємо жінок і таким чином ми виходимо з положення і рухаємося вперед. Плюс те, що зараз дали можливість бронювати і невеликі фермерські господарства, дає змогу дивитися з оптимізмом вперед і бути впевненим в тому, що буде посіяний хліб і зібраний врожай.
Ну, хотілося якраз зупинитися на питаннях жінок в чоловічих професіях, зокрема в аграрній сфері, тому що багато і в пресі інформації про те, як жінки сідають на комбайни, як вони освоюють такі складні чоловічі професії. Наскільки активно цей процес відбувається саме на Вінниччині?
Ви знаєте, ми започаткували спільно з однією донорською організацією проект, такий як підтримка жінок в сільському господарстві. І для мене, для самого було дуже великим здивуванням, коли До цього, до навчань, до тренінгів долучилася дуже величезна кількість жінок, які готові були прийти і вчитися, перекваліфіковуватися і починати працювати. Тому на сьогоднішній день це дійсно так і є. Жінки сідають за трактор, жінки сідають за великі автомобілі, жінки виконують ті професії чи ту роботу, яку раніше виконували традиційно чоловіки. І жінки підклали досить потужне плече, да, для аграрного бізнесу і для галузі в цілому. Тому дійсно так і є, дійсно жінки долучаються, дійсно жінки працюють. І дякувати Богу, дуже багато організацій, які спонукають саме для розвитку жіночого аграрного бізнесу і перекваліфікації на ті професії, які потребує зараз цей час.
Раніше Вінниччина мала статус цукрової столиці України. От розуміємо, що зараз багато іншої сільгоспродукції вирощується у нас. Чи змінився цей статус?
Знаєте, він і змінився, і не змінився, тому що кількість цукрових заводів і виробництво самого чи вирощування самого цукрового буряку, воно дуже суттєво понизилося. Але ми залишаємося лідерами в галузі цукроваріння, ми залишаємося лідерами в галузі вирощування цукрового буряку. Тому я думаю, що ми можемо ще вважатися цукровою столицею, да, України. І ми виробляємо дійсно найбільшу кількість цукру, яка виробляється в всіх регіонах України.
Дійсно, на Вінниччині аграрний бізнес розвивається досить активно, і ринок збуту – це важливий критерій успішного бізнесу.
Угу.
Знаємо, що виходимо на міжнародні ринки, і минулий рік показав активну співпрацю саме в цьому напрямку. Де наразі найбільше за кордоном можна зустріти саме вінницької продукції і які ринки лише починаємо освоювати?
Ви знаєте, ми за 3 роки існування кластеру, у нас якраз один з напрямків є це інтернаціоналізація наших учасників та виведення на нові ринки та пошук шляхів і ніж для реалізації продуктів харчування. От ми приїхали і пропрацювали дуже з багатьма країнами Європи. Я можу сказати з певністю, що зараз Європа займає, що саме по продуктах харчування, досить вагоме місце в реалізації наших продуктів, тому що в будь-якій країні Європейського Союзу можна знайти українські продукти, і вони достойно конкурують з тими традиційними їхніми продуктами, які були в них на полицях. Якщо брати сировину, то традиційний наш ринок – це Африка. І ми, як агрокластер, також поїхали в Африку. Ми провели перший в історії взагалі Україно-Африканський аграрний форум, де зібрали понад 1000 учасників з різних країн африканського континенту.
І цей континент достатньо цікавий, тому що він і був традиційним для реалізації кукурудзи, пшениці, сої, але ми для себе відкрили те, що вони можуть споживати інші готові продукти, яких тут буде створена додана вартість, і відповідно не сировину продавати, а продавати вже готовий продукт туди. Тому ми працюємо в цьому напрямку, і я думаю, що африканський континент, він як був лідером серед споживання сировини, він має стати лідером ще споживання готової продукції з України. Крім того, наші продукти практично є на всіх континентах. Якщо брати азійські країни, ми достатньо багато туди продаємо, і саме вінницькі підприємства, і те, що робить агрокластер, виводить, досить починають займати вагоме місце в експортному портфелі з України. Ну і крім того, аграрний сектор – це 59% експорту і від всього експорту, який здійснюється в нас в державі, і відповідно валютної виручки. Тому ми залишаємося лідером галузі, хоча ті умови, в яких ми живемо, вони суттєво десь були, трошки призупинили рух і інтенсивність цього, але ми йдемо вперед. Я думаю, що український продукт займе у всьому світі лідируючі позиції.
Наразі ми зустрічаємося з вами в зимовий період, коли, можна сказати, такий спокійний час для аграріїв, але вже незабаром почнеться весна і активний рух на полях. Наскільки готові аграрії до нового сезону?
Ви знаєте, ми ніби в зимовий період зустрічаємося, але дивлячись на погоду, погода дуже суттєво змінилася, і ті кліматичні зміни, які відбуваються з потеплінням, з нестачею вологи, вони змушують аграріїв шукати нові шляхи для того, щоб запустити правильне виробництво і отримати гарний врожай. Тому якраз ця зима стала прикладом того, що потрібно рухатися в ногу з часом, дивитися на світові тенденції, відмовлятися від багатьох технологій, які були традиційними для наших аграріїв. Тобто, наприклад, оранка, вона вже не підходить на півдні Вінниччини, тому що це виснажує ґрунт і забирає повністю всю вологу. Тому, в принципі, аграрії готові, і більшість аграріїв якраз зараз шукають ті технології та інструменти, які дозволять отримати гарний врожай. Частково змінюються культури, які будуть вирощуватися. Ми більше переходимо на озимі культури, які ростуть взимку та навесні, коли цієї вологи вистачає. Змінюються ярові культури, тому що ті традиційні, наприклад, кукурудза, вона не дає того врожаю, який був раніше притаманний нашому регіону. Тому, в принципі, аграрії готові, аграрії вже З технікою і технологіями, з насінням, з добривами чекають, коли вийти в поле. Тому що цього року буде, я думаю, що посівна кампанія розпочата набагато раніше, ніж раніше, ну, попередні роки.
Дякую вам, пане Сергію, за цю інформацію. А я нагадаю, що в студії "Новин за день" ми спілкувалися про розвиток сільського господарства під час війни з головою правління агрокластеру "АгроВін" Сергієм Гуцолом. А тепер рухаємося далі.